Доброго вечора. Сьогодні 12 січня 2023 року. Дніпро знову атакують шахеди. А у мене на обзорі сувенірний марочний аркуш стандартних марок незалежної України 5-го випуску 2001-2006 і 6-го 2002-2006 випуску. Опис. У 2006 році Укрпочта випустила сувенірний марочний аркуш стандартних марок незалежної України 5-го випуску і 6-го 2002-2006 випусків. Стандартні поштові марки 5-го випуску представлені знаками поштової оплати различними літерами. Вони відповідають заздалегідь зазначеному Укрпоштою тарифу на пересилання кореспонденції, а також еквівалентній певній сумі в гривнях або доларах США. Вартість для продажу останніх розраховується за курсом НБУ. Стандартні поштові марки 6 випуску представлені знаками поштової оплати номіналом від 0,10 до 1 гривні. Художник-дизайнер А. Калмиков, С. Бондар. Формат марки 22,5 і 26. Формат листа 160 на 110. Марок на листе 18. Папір крейдований. Спосіб друку офсет. Кольорованість багатобарвна. Перфорація гребенчата 11 на 3,4. Год 2006. Тираж 30 тисяч примірників. Стан чисті. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!